Тихі зустрічі для мене – це про підтримку жінок.
Якщо в тебе навколо, там, наприклад, друзі не розуміють або там родичі, то тут ти знаєш, ти прийдеш і ти отримаєш підтримку. Мене звуть Олена.
Людмила.
Світлана.
Олена, повних мені 50, буде 51.
Мне 39 лет.
58 років.
28 років.
Таке міні-жіноче ком'юніті, де ми всі приходимо, всі справжні.
Я зустріла однодумців серед дівчат і товаришок.
Дали мені відчуття плеча.
І навіть після першої зустрічі, коли вони приходили вже на другу і посміхались, то це було дуже приємно і відчуваєш себе корисною.
Я навіть не очікувала, що можна так розслабитися, так комфортно себе почувати.
Ці зустрічі – це можливість говорити про важливе.
Бо я розумію тут на тихих зустрічах, що мене розуміють, що я не якась дивна, що я абсолютно нормальна і я все можу і можу навіть багато більше, ніж я собі думала.
Тебе вислуховують, по-перше, і дають тобі якісь інструменти для того, щоб далі жити і підтримувати себе.
Ми розбирали трикутник Карпмана, я себе впізнала.
И я готова поделиться этими знаниями с близкими мне людьми, которые тоже застряли в чем-то и хотят найти решение.
Бути причетною до жіночого ком'юніті, допомагати жіночому ком'юніті, зустрічати жінок, які не схожі чимось, а чимось схожі, це завжди нова подорож.
Після цих зустрічей я трошки чувствую, я стала оживати.
Вони як ото розквітають.
Багато чого об'єднує.
Ну, ти сильніша, ніж ти думала.
Додає сил.
Це 100% енергія.
І спокій, і натхнення, я б сказала більше.